Всіх рада вітати в Вайкікі, рада кожному глядачеві, всім вам вдячна і спішу, бо знижечки і новиночки, знижки від 50%, тобто може бути більше. Ось ця прекрасна сукня, вона зі знижкою, а вона дуже красива, це 100% котон, 900 гривень, а коштувала 1100 гривень ось ця сукня. Ніжний, ніжний принт досить на білому фоні. А топ гумка, так прошито, рукавчики буфи. Ось така сукня. Красивезна. Шортики без знижки бачу. По більшині, на певній ціні 750 гривень. А ось такі ж самі чи інші вже зі знижкою 650 гривень. Зараз я подивлюся. А це вже інші, зовсім інша етикеточка ззаду. Ну, плюс-мінус можна походити і практично такі ж знайти собі дешевше. Це спідничка карго джинсова, 500 гривень, зараз коштувала аж 1000 гривень. Ну, коштувала серйозно. Ось така спідничка. Топи, я їх не бачила. Такі топи, бретелечки зав'язуються, дівчачі. І зараз зі знижечкою 329 гривень. Ліфончик підшитий, можна без бюстгальтера носити їх до якоїсь такої спіднички короткої та до любого, до чого ви бажаєте. Ось ця сукня на манекені, який вона буде мати вигляд видно ззаду, з потріпаним низом джинсова спідничка. І ціна 500 гривень. Всього-навсього. Всього-навсього. Це щось таке базове в стилі Old Money. Сатинова сукня. Хіба вона така була, ця сатинова сукня? Чи це вже новинки такі? А тканина досить-досить важкувата. А сукня довга, вона, мабуть, навіть в підлогу, а вона точно не міді, десь так між мідаксі. Скажу, зараз до себе приложу. Ой, вона просто аж по підлозі волочиться. Ось така сукня. І вона зі знижкою 1600 гривень, а коштувала 2000 гривень. Я її навіть і не бачила, в складі є віскоза. Так, 500 гривень з мусліну, сорочка 100% котон. Знижка не колосальна, сорочка класна. Сорочка класна. Вона оверсайз, плечі приспущені, такий широкий рукавчик, тут акуратно так прошито. Бокові розрізики, так напівкругом, вона легенька тканина під притворною планочкою застібається, 500 гривень.
Ну, знижка невисока. Так, і шорти. Краще в костюмі купити шорти теж 500 гривень. Все те саме, котон, висока посадка, муслін. Не просвічується, що дивно, так, можливо, ледь-ледь, але не зовсім. Маєчки просто чорні в рубчик, 200 гривень, 100% котон. Чорна маєчка, прекрасна. А ціна копієчна, відносно 200 гривень, бо це нова річ, це не БУ, що має там взагалі безкоштовно коштувати. Тут застрачені якісь ресурси. Коли пишуть, що це дорого і космічна ціна, думаєш, ну, коли ви були останній раз в магазинах? Взагалі, от де ви живете і коли ви купляли останній раз в магазині річ, наприклад, 200 гривень футболка, яке це дорого. Ну, яке це просто за копійки при теперішніх реаліях Манхеттен, Нью-Йорк, а 100% котон 200 гривень, неповних, без гривні футболка. Це копійки зараз. Шортики. Не всі зі знижкою. Білі тільки. 550 гривень з потріпаним низом. Ну, не тільки білі, знизу бачу, ще є. Всі з високою посадкою, сучасненькі, класні. А ось такі шорти вже довгі. 750 гривень. Розмірна сітка досить велика, Вайкікі до там 3 іксів. Розміри досить-досить різні. Футболочки 300-400 гривень. Це колаборація з Діснеєм, то завжди буде трішки дорожче. Це з телесеріалу "Друзі", Friends, 300 гривень. 100% котон. Вони такі яскраві принтові, хто таке просто любить. З мультиками, з персонажами. І Мікі Мауси, і Вінні-Пух я бачу, і Венздей, і що хочеш, і Спанч Боб, і якісь тигрики. Тигрики 450 гривень. Ось 100% котон, чорна футболка. Каліфорнія 200 гривень. То де ж це дорого? Це досить дешево. Ти нічого навіть продуктів не купиш на 200 гривень. Нічого не купиш. Масло 130 гривень, нормальне от, масло <clears throat> Рошен, рошенівське масло, то 120 гривень. Останній раз купляла 120 гривень, дивлячись, яка жирність. А тут футболка. Джинсові сукні теж зі знижкою, ну, ціна не є низькою такою. 1800 гривень, а ціна була 2200. Сукня класна, такий денім світло-блакитний, приємна така вона по фігурі, завужена, не оверсайз, не пряма, не прямого силуету.
Плетені ремінчики я бачу зі знижкою 139 гривень. Як шнурка плетені, щось вони в них зависли. Хоча до літнього товару, до якогось льону, то класно. Ну, можливо, так зараз виробництво просто працює один наперед одного, вони на кількість шиють, щоб продати побільше. Хороший рюкзачок. Така балонєва тканина. Непоганий, не бачу ціни. Теж знижка, ну не суттєва. Коштував 800, а зараз 600, 200 гривень знижки. 200 гривень. А хочеться, хочеться суттєвої знижки. Так. Колір ківі або ще кажуть шартрез. Така блуза, вона напівпрозора. 700 гривень, коштувала 800, 100 гривень знижки, 22%. Ось така блуза. Топи, маєчка просто ось така нещасненька, 600 гривень, коштувала 749 гривень. І це, щоб ви розуміли, поліестер. Ну якщо от Вайкікі, як що? А деколи ти не розумієш просто їхнього ціноутворення. З віскози класну велику сукню можна купити зі знижкою за 300. Тут, подивіться, майка зі знижкою поліестер 100%, 600 гривень, коштувала 750. І зараз я точно знайду сукню за копійки з віскози, там класно. Штани, ці непогані сині, 500 гривень, теж маленька знижка, щось маленькі знижки. Щось маленькі знижки пішли. 500 гривень, 649 гривень, теж поліестеровий топ. Поліестерові топи по 500. Так, ну це костюм і спідничка, ось така спідничка класна, 700 гривень. В складі віскоза є. Не повністю поліестер, це вже я наговорюю. Подивилася. Ось така спідничка і топ. В костюмі буде класно, тут мови немає. В костюмчику буде просто-просто супер. Тут пропонують сильні знижки від 159 гривень. Шорти віскоза 100%. Так, тут написано, що розмір 38, але вони якийсь такий великий вигляд мають. Невже вони на М? Вони точно на L і розмір до 48 європейського. 100% віскоза. Шорти так мають і коштувати 360, 450 гривень. Дивилася якесь відео, що українського виробника там пожалілися, цілий розбір польотів. Шорти з віскози 4,5 тисячі гривень, і вони там після першого прання щось з ними трапилося. Не буду цю всю історію розказувати, на 4,5 тисячі шорти, кажуть, підтримуйте нашого виробника. Ну аж 4,5 тисячі він з наших ж людей дре, це 100% віскоза. От як Вони ж не мають фабрику виробництва, вони закупляють так само на фабриках і інші бренди. Так, ось такі шортики. За 4,5 тисячі я би шорти не купила, ну, дивлячись з якого бренду. Якщо би це Massimo Dutti, там інших якихось преміальних брендів, то так. 360 гривень, 100% віскоза. Чим погані ці шортики? Ну, класні. Ну, класні. Ну, по 159 гривень я не бачу. Є костюми. Покажу цю блузу. Блуза оверсайз. Ну, не така вона оверсайз, це великий розмір. 46 європейський розмір. 46 європейський розмір. Так, запуталося. Ну, от як подивитися? 600 гривень, не бачу знижечки. Є шортики, можливо, шортики зі знижкою. Я вже чекаю, щоб завозили новинки, щоб завозили новиночки. 500 гривень зі знижкою такі шортики, як акварелью намальовано. Це 100% віскоза. Ось така базова чорна блуза зі знижкою. Нормальна ціна 360 гривень. Нова блуза 360 гривень. Оце я розумію, що супер ціни. Вона ще така жіночна, тут рюшечку має, така мила, фактурна тканина легенька. Ось цих багато, ну і ціна, я вам скажу, бо тут блискітки. Ціна зараз 1000 гривень, а коштувала 1300 гривень. Ця блуза без рукавів. А я вам скажу, без рукавів рідко хто любить. Рідко. Знаю. А тут на гузочках всі хочуть, щоб хоча б якийсь рукавчик був, приспущене плече було. Ну, така собі історія. Ті блискітки можуть повідпадати, 1000 гривень. Не рекомендую. Якщо цікавить когось моя думка, то ні. Віскозні штани, 36, шостий розмір дивлюся, 450 гривень. 100% віскоза. Так, ну, є і більші розміри. Це я взяла такий маленький розмір. Суконь багато. А от і ціна. 300 гривень сукня, рубчик. І в складі, скажу вам, що є віскоза, мабуть, подивлюся точно, бо я показувала 500 гривень. А майка топ поліестеровий, я казала, що можна знайти сукню. І прекрасний склад, 67 поліестеру, 29 віскоз. І трішки еластану. 300 гривень. І в чорному кольорі є теж. Рубчик ось така вона досить довга, слім сукня. Пряма з рукавчиком. Я вважаю, що ціна просто подарункова за такі гроші. А от чорний поліестеровий топ за 500 зі знижкою плюс. Він коштував там 700. Ну, це просто таке знущання над нами, правда? <laughs> Над нашими гаманцями. Ось така сукня ще класненька. Сукні так спішать випродати, бо вже інший сезон, інші моделі. Зараз 600 гривень, 100% віскоза коштувала 850 гривень. Такий ніжний лавандовий на білому фоні принт. І є зелені квіточки, 100% віскоза. Такий же ж фасон. А, блакитна. 300 гривень. 300 гривень. У мене немає слів просто. Ось 300 гривень, 100% віскоза, збоку блискавка. Хтось розсунув, так залишив, не буду, однією рукою я не зможу засунути. Ну, така сама, як і ці сукні. Але чомусь, а це інша трішки модель, на 300 гривень. Це вам не топік з поліестеру за 500. Купа суконь. Це 900 гривень. Класна, віскозна. Ось така з бретелечками. Ось так вона стягується. А під грудьми так завищена талія, а з гумкою. Так, що дешеве є за 500 гривень. Ось така сукня з бретелечками. Такий сукня сарафан з розрізом. 100% віскоза 500 гривень. Це поліестер. Ну, поліестер, як правило, дорожче ж у них. Це от не перший бренд. Я бачу вже Zara і в резервати таким страждають. А ця 600 гривень і коштувала вона космос 1300, бо вона поліестерова. Бо вона там просто яскравіша, я не знаю. І ось така от вона. Ось такі сукні. Штани ще є зі знижечкою. Оці класні такі риженькі, колір тофі. 800 гривень. Знижок немає. Класненькі, але знижок немає. А ось ці великий розмір з защіпами. Колір оливковий, такий між хаки, 950 гривень, а ціна була 1500 гривень. І тут тільки чуть-чуть віскози. Основна частина — це поліестер. Хороші футболочки, 100% котон. Це в новиночках 369 гривень. Ось такі. Ще ось такі Нью-Йорк є, Манхеттен. Хорошенька якість досить. 359 гривень зі знижкою. Хороша ціна, хороша знижечка. Варта уваги така футболочка. Бачу ще щось в бордовому кольорі. Це цілі костюми, є шортики, є шорти і футболочка. А Нью-Йорк футболка зі знижкою 299 гривень. А ці шортики хіба Відноситься до цієї футболки? Напевне, що ні. <laughs> Напевне, що ні, можливо, і так. Но дуже схоже, це просто інший вже трикотаж по якості, він більш цупкіший. 300 гривень, 300 гривень. Можна собі отак костюм купити і вуаля. Дуже мені сподобалася така пропозиція в такому бордовому кольорі. Костюмчик зразу і в коричневому. Це костюми. Просто костюми так пошили, що футболочки легші, зрозуміло, по трикотаж, а шортики трішки щільніші, що добре, що дуже добре. Сподіваюся, тут теж така низька ціна. Так, 329 гривень, тут знижечки немає. А так як в бордових і шортики класні, класні шортики, трикотаж щільний, такий як в світшоті трикотаж, кишеньки бокові з гумкою в поясі 500 гривень. Ну, бордові самі дешевші, сама дешева пропозиція. На рожеві, коричневі знижки немає, а от на бордові є. Так, я спішу ось туди, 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 туди. Подивитися, чи ця сукня зі знижкою. Можливо, тут вже новиночки. Тут поліестер 700 гривень. Фактурна тканина, така поліамід. Ось так. Така сукня. І знижки немає. Друзі, всім дякую за увагу, що були зі мною у Вайкікі. Всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.